Економічна криза, з якої США поступово вибираються, розпочалась з краху на ринку нерухомості. У результаті на вулицях американських міст з'явилося більше бездомних. За різними підрахунками, від понад двох до трьох з половиною мільйонів американців на певний час стають бездомними. Уряд та безліч приватних організацій допомагають таким людям, як правило, надаючи житло та харчі. Однак одна організація пропонує дещо зовсім інше, а саме бігати разом з волонтерами. Яка від цього користь, з'ясовує Андрій Годованець.
Тричі на тиждень, майже о шостій ранку, група бездомних та волонтерів збирається разом на пробіжку в одному з районів Вашингтона. Благодійна організація «Стати на ноги» заохочує бездомних бігати разом. Тут вважають, що через біг людина здатна знову повірити у себе. Принаймні для Еліса Ендрюса, який опинився на вулиці після розлучення з дружиною, програма працює.
They give you all love and, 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 and um, it just makes you feel so much welcome.
Вони ставляться до тебе з любов'ю, і ти почуваєшся бажаним. Саме тому я щодня дякую їм за те, що вони з нами бігають.
And, uh, and uh, every that's why every day I, I tell them God bless them, because you know they could be doing something else, and, and, and uh, they take out of their time before they go to their job to run with us.
Вони могли б робити щось інше, але витрачають свій час перед роботою, аби бути з нами.
Програма почала діяти влітку дві тисячі сьомого року у Філадельфії. Ен Махлум зустрічала бездомних на вулицях міста і замість того, аби оминати їх, запрошувала приєднатися до себе.
So running is so primitive. No one has to really, you don't have to learn how to do it.
Біг – примітивне заняття. Вам не треба цьому вчитися.
You know, it's not like a there's sport, there's, that there's rules with it.
Це не спорт з якимись правилами. Це природно для людини.
It's something that's so natural.
Ен говорить, що завдання програми – допомогти бездомним стати на правильний шлях.
So what Back on My Feet does is take that time to focus again on people's emotional well-being by building up their self-esteem, their self-confidence, helping them really focus on discipline, on respect, on teamwork, on leadership.
«Стати на ноги» приділяє увагу емоційному стану людини, розвиваючи впевненість в собі та самоповагу. Ми допомагаємо їм виховувати самодисципліну, лідерські якості, повагу до інших, вміння працювати в колективі.
It's those kind of qualities that will then translate into being a successful employee or doing well in school.
Ці якості допомагають досягти успіху на роботі або у навчанні.
З Філадельфії програма поширилася країною. У Вашингтоні почала діяти з березня. Її місцеві учасники відразу добилися символічних успіхів у традиційному забігу на п'ять кілометрів на околицях столиці. сорокадев'ятирічний Еліс переміг у своїй віковій категорії, що надало йому впевненості у своїх можливостях.
When I saw that finish line, <laughs>
Коли я побачив фініш, в моїй голові закрутився мільйон думок.
it was a million things probably ran through my mind.
Я дуже зрадів, що зміг добігти, адже ніколи по-справжньому не бігав у своєму житті.
Um, I was I was glad that I was able to beat it, and I always was a cyclist. I never really ran.
Учасники програми, які протягом шести місяців регулярно з'являються на пробіжки і доводять, що на них можна покладатися, переходять на другий етап. Під час цієї стадії організація допомагає бездомним записатися на професійні курси, отримати фінансові поради та знайти житло. Окрім того, найкращим учасникам видаються спеціальні гранти на розбудову нового життя.
He's got his own business doing that kind of thing.
Соціальні працівники, які працюють з бездомними у Вашингтоні, бачать позитивні результати такого підходу.
And so he started creating all kinds. Our guys tend to talk about being faceless when they're homeless.
Наші клієнти часто говорять про втрату разом з житлом самоідентичності.
Um, and so I think the experience like this helps them
Мені здається, такий досвід допомагає цим людям повернути свою ідентичність.
to recover their identity.
Працівники притулків кажуть, що учасники програми покращують не лише психологічне, але й фізичне здоров'я, адже чимало цих людей роками живуть на вулиці, зловживають наркотиками та алкоголем.
Я більше не тягар для суспільства. Я відчуваю, що можу приносити користь. Навколо мене люди, які стали для мене справжньою родиною.
За короткий час існування програми шістнадцять її бездомних учасників змогли пробігти марафон, майже сто отримали роботу, півсотні знайшли житло і ще чимало почали відвідувати професійні курси. Андрій Годованець, «Голос Америки».